Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що, друзі, вітання, друга кава в етері, як завжди у цій порі, дев'ята двадцять п'ять в Україні. І сьогодні будемо говорити про новий ґрантовий сезон від URBAN Space сто. У нашій студії неймовірна Оксана Кобилецька, це координаторка грантової програми URBAN Space сто. Дізнаємось про те, як отримати фінансування на реалізацію ідей, які зроблять наше місто кращим і зручнішим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш настрій вранці?
Насправді добре, бо пройшлася містом, побачила, що сьогодні після дощу вже не так спекотно і місто ожило, і це прекрасно.
Аж трохи легше дихати, правда?
Так.
Ну, сьогодні будемо з вами говорити про новий ґрантовий сезон від URBAN Space. От мені цікаво, мабуть, вже всі знають про грантові програми від URBAN Space сто, але раптом хтось вперше про них чує. Розкажіть ось так от як знайомство, що це?
Протягом десяти років у місті працює URBAN Space сто, це громадський ресторан, який направляє вісімдесят відсотків прибутку на реалізацію проєктів в Івано-Франківську. Отже, ми запрошуємо всіх бажаючих франківців та не тільки, для того, щоб доєднатися до грантового сезону та отримати фінансування на свої проєкти, що змінюють Івано-Франківськ або роблять щось корисне для мешканців Івано-Франківська, від грантів, теп-, від грантів теплого міста, від грантів URBAN Space сто і реалізовувати свою ідею у Івано-Франківську.
Хотілося б одразу почути, що вже такого найвизначнішого ви наробили разом із теплим містом.
Ну, насправді, це дві грантові програми. Я розповім саме про URBAN Space сто, тому що за час існування грантової програми вже реалізовано сто сімдесят вісім проєктів.
Вау! Ну, це дуже велика цифра. Який вам найбільше запам'ятався?
Насправді, напевно, в кожному році є якийсь сезон такий особливий чи проєкт особливий, за який кожен вболіває, координатор, адже він бачить, як важко дається чи яку користь велику приносить Івано-Франківську цей проєкт. Ну, для мене особливо, напевно, є таким теплим проєктом, це один з перших проєктів, це шопка коло е, ратуші, тому що вона збирає е, не тільки мешканців Франківська, туристів, особливо дітки люблять там е, гратися. Е, вона оновлюється часто. Друга моя така улюблена локація – це олівці коло обласної бібліотеки.
Угу.
Насправді не всі.
Ой, там дуже класно, так.
Так. Е, теж щось таке особливе, миле і яке захоплює людей. А з останніх проєктів мені дуже імпонують проєкти із вже не тверді, а м'які, які сприяють адаптації, реабілітації і підтримці жінок, військовослужбовців, що зараз служать, чи ветеранів або загиблих. Такі в нас були два проєкти дуже цікаві. Перший – це майстерня пам'яті, де дружини загиблих збиралися на майстер-класи. В результаті виникла така прекрасна спільнота людей, які один одного розуміють і підтримують. І другий проєкт, який був підтриманий у зимовому грантовому сезоні і нещодавно лише завершив свою реалізацію, це проєкт робоклубу ІФ громадської організації, де дівчата з робоклубу е, збирали мам і дітей для того, щоб вони разом навчалися основам робототехніки і весело разом проводили час. Теж був дуже е, милий і теплий е, кожен урок, і це приємно, що URBAN долучається до таких проєктів.
Хотілося б почути вже конкретніше про е, даний грантовий сезон. Тобто, я так розумію, літній грантовий сезон розпочався, розкажіть, п'ятнадцятого червня, скільки він триватиме, що взагалі планується втілити?
Він триває з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого липня. Це означає, що в цей період ми отримуємо і бажаємо ваших заявок побільше.
Це тиждень залишився.
Так, насправді до п'ятнадцятого числа включно.
Угу.
Для цього потрібно на сайті URBAN скачати заявку, заповнити її, розписавши вашу грантову пропозицію, тобто вашу ідею проєкту, та визначити бюджет, тобто суму коштів, яка потрібна на реалізацію вашого проєкту. Також ми просимо додати коротке відео до однієї хвилини. Потрібно воно для того, щоб людина, автор розповіла більше про свій проєкт, тому що не завжди у формі заявки паперовій можна розповісти про свою ідею. А у відео люди розкриваються, і цей проєкт уже має якісь особливості, такі зачіпає. І надіслати вашу заявку одному із співзасновників, що є на сайті, та мені як координаторці грантової програми. Після цього заявка розглядається співзасновниками, і двадцять шостого липня на зборах співзасновники визначають переможців. Їх може бути від одного до декількох, і підтримують у межах грантового фонду ці заявки. Це може повне бути фінансування або часткове фінансування вашого проєкту.
Загалом давайте проговоримо, хто може подавати ці заявки, чи є якісь певні обмеження і що є в пріоритеті, та? Тобто допомога військовим, реабілітація, чи, можливо, якісь такі проекти, які ви говорили, от олівці, так? Щось дуже миле потрібне для міста і для діток.
Зараз у нас немає обмежень ні по сумі, ні по тематиці грантових заявок, однак ми не підтримуємо три види проєктів – це політичні, комерційні та релігійні. Інші проєкти ми дуже радо вітаємо і чекаємо. Це можуть бути як тверді проєкти, тобто ті, що залишаються в місті на постійно, або м'які – фестивалі, конкурси, навчання. Можуть подаватися на грантову програму громадські організації та благодійні фонди, або ініціативні містяни чи гості міста у співпраці із неприбутковими організаціями. Це може бути не тільки франківські організації, можуть бути організації з усієї України, тільки важливо, щоб проєкт був націлений саме на Івано-Франківськ або реалізовувався для івано-франківців. Крім того, ми підтримуємо також проєкти, що допомагають військовим з Івано-Франківська, тобто це бригада, яка базується у Івано-Франківську, або військ... саме підтримка військових, які зараз знаходяться в Івано-Франківську. Але також просимо надавати заявки, а не листи прохання, щоб цей проєкт ішов на рівних умовах з іншими.
Чи є вже інформація якась, скільки надійшло заявок?
Зараз насправді є тільки чотири заявки, але знаю, що зазвичай всі чекають останнього дня, так як у, на сесії, почекаємо таки до кінця.
Під кінець.
Можливо, думають, що вони ще допрацюють заявку, але насправді запрошую всіх не боятися, тому що це є великий шанс для реалізації вашої ідеї. Не, не боятись, не хвилюватись, тому що протягом реалізації проєкту ви можете отримати ментора, тобто співзасновника, який допомагатиме вам в реалізації проєкту. І я як координаторка, звісно, також буду допомагати у якихось запитаннях і в звітуванні.
Давайте так, що точно має почути зараз людина, яка десь планує? От ви сказали, не бійтеся. От людина десь собі планує, десь виношує якусь ідею класно, але її щось стримує. Що вона має зараз почути? Тобто це має бути якась мотивація, чи, можливо, ви нагадаєте, що багато проєктів підтримали?
Так, насправді все, напевно, в нашій голові. І треба переступити, перш за все, через себе і свою, і здобути таку хоробрість. По-друге, наша грантова програма – це програма для тих, хто навіть хоче спробувати вперше. Тому що заявка досить проста, навіть в заявці є підказки, що робити, що вписувати. І, відповідно, звітування також не є складним. Для того, щоб кожен міг спробувати свої сили, і це був такий старт для того, щоб в майбутньому отримувати нові гранти, можливо, навіть не нашого Урбану, а всеукраїнські чи міжнародні. Тому дуже прошу, якщо маєте ідею, яка змінить місто, то хто, як не ви, додасть свою ідею на карту Івано-Франківська. Тому прошу не хвилюватись, не боятися, а спробувати Я думаю, що новачкам щастить.
Ну, тим більше можна смачно поїсти, до речі, в URBAN, в Urban Space сто. І не просто так, тому що ми знаємо, що вісімдесят відсотків чистого прибутку, так, іде якраз на підтримку. Розкажіть про це детальніше.
Е, Так, вісімдесят відсотків прибутку направляється не співзасновникам, які е, долучилися до відкриття е, Урбану своїми донатами в тисячу доларів, а саме для того, щоб фінансувати грантову програму. Відповідно, е, за перші п'ять років е, прибуток уже перевищив сто тисяч доларів, які надали співзасновники для відкриття ресторану, і вже в наступні роки URBAN працює суто на реалізацію грантової програми, тобто окупився він за перші п'ять років. Зараз ми вже продовжуємо використовувати ці джерела прибутку саме на розвиток Івано-Франківська.
Це що, кавуськи на сто тисяч доларів накупували?
На двісті тридцять.
На двісті тридцять.
Ого! Оце кавомани.
Ого, так. А я навпаки, я, до речі, поки ви тут говорили, зайшла, бо ви так легко сказали, що там заявка дуже проста, там все підказують. Я така думаю, так, я, яка до того, ну трошки ні бум-бум, е, зайду, подивлюся. І справді, я перейшла, от є, ви заходите на сайт Urban Space сто, там одразу є проєкти, грантова програма, завантажите заявку. Завантажуєте заявку, і що мені дуже подобається, там є прописані відповіді. Тобто, що ви маєте там написати, там є приклад. Тому все справді дуже просто. І плюс, якщо ви десь там щось загубилися, то додаткову консультацію по неї можна звернутися на електронну адресу, яка теж вказана там. Тому, друзі, все супер легко. І от правду сказала пані Оксана, якщо ви хочете змінити місто, то хто як не ви, якщо ще й маєте класну ідею.
Так, я теж вважаю, що це дуже важливо. Взагалі дякуємо вам за те, чим ви займаєтеся. А, ну і чи є у вас якесь бачення взагалі? А, можливо, можливо, зараз реально якісь проєкти м, перспективніші з, більш, з більшим шансом перемагають? Чи, чи немає якогось такого бачення?
Ну, насправді, тільки двадцять п'ять відсотків грантового фонду направляється на підтримку військових. Це в нас зараз така традиція. Тому стовідсотковий проєкт, який допомагатиме івано-франківським військовим, отримує фінансування, а решта, ну, це, напевне, вже ваша вдача і ваша можливість показати свій проєкт якнайкраще. Однак мені би дуже хотілося, щоб було побільше проєктів, які саме залишаться в Івано-Франківську і будуть не один місяць, рік тішити око містян.
Як ви казали, тверді проекти.
Так, тверді.
Тверді проекти. Ну, от бачите, ви ще й маєте маленьку підказочку, <laughs> що ви можете зробити. Дякуємо вам. Хочемо нагадати, що сьогодні у студії у нас була, власне, координаторка грантової програми Urban Space сто Оксана Кобилецька. І наостанок побажання нашим слухачам від вас.
Дякую за запрошення і за можливість розповісти про таку важливу ініціативу. А кожному, хто слухає хвилю, я бажаю сміливості, бажаю натхнення для того, щоб творити не тільки своє майбутнє, а майбутнє нашого міста. Хто ще не готовий, напевно, до написання проєктів, просто приходьте на події URBAN, тому що вони завжди безкоштовні, і так ви дізнаєтеся більше про наші ініціативи, і, можливо, в наступному сезоні захочете спробувати свої сили вже в грантах.
Дякуємо вам. Запрошуємо усіх на грантову програму від Urban Space сто. Всі деталі у них на сайті.